Чотири all-in-one стрімера-підсилювача, тиждень тестів, бойкот сусідів, виклик поліції. І як результат корисне відео. Я розповім про сильні та слабкі сторони гаджетів, а ви зможете зробити найкращий вибір для своїх потреб. Мене звати містер Сані, я знаходжуся у студії Рукава Продакшн, а ви на каналі I AM AUDIO. Ну, пам'ятаєте старий музичний центр, де були касетник, програвач компакт-дисків, можливо, і вініл. Зараз all-in-one тренд не тільки повернувся, але й отримав компактну форму і розширений функціонал. Сучасні музичні центри тільки каву не заварюють. Отже, сьогодні розглянемо найцікавіші та найпопулярніші рішення від 700 до 1200 доларів. І пару слів для новачків. All-in-one стрімер – це пристрій, який комбінує у собі функції підсилювача, цифрового аудіоплеєра, ЦАПа, стрімера та інші фічі, що дозволяють зручно прослуховувати музику високої якості з різних джерел. От якщо є така коробочка, то ваша аудіосистема може складатися з нього та пасивних колонок. І все. Але при цьому ви можете підключати до нього багато різних пристроїв, складати групи аудіосистем, розгортати мультирум підключення і багато-багато іншого. Тобто реально корисна річ для будь-якого меломана. Я тиждень жив з цими пристроями, і у мене є що вам сказати. Але перед цим короткий дисклеймер. Це відео є моїм персональним досвідом користувача. І в цьому відео головний акцент не на дослідженні характеристик звуку, а саме на зручність користування цими стрімерами. Я діджей, що цілодобово живе музикою, але я не є дипломованим спеціалістом, тож глибоко технічні питання я залишу для окремого відео із експертом. Тому зараз experience, тільки він. SONOS AMP, Bluesound POWERNODE Edge, Yamaha WXA50 і Cloudyx CL300W Pro. Ось так рекламу сказав, так? <laughs> Тож, які спільні риси всіх присутніх стримерів-підсилювачів? Їх елементарно легко підключити до пасивної акустики. Вони мають гарну інтеграцію з потоковими музичними сервісами, вони мають круті ЦАПи, вони підтримують різні аудіоформати, включно з Hi-Res. Вони мультифункціональні, вони мультирумні, тобто можна створити декілька аудіозон та стрімити музику на декілька пристроїв в різних кімнатах одночасно. З чого починати? Як сортувати? Можливо, по дизайну, по кольору, по приколу. Ось ці два ми маємо у залізному, металевому корпусі, а ці два у пластиковому. І я пропоную все ж таки почати ось цього топового пластику. Він мені більш знайомий. <laughs> Переїжджаємо. Отже, маємо американський бренд SONOS та канадський виробник Bluesound. SONOS AMP проти POWERNODE Edge. Ну, взагалі, якби у мене був зараз вибір, то на цей бійцівський ринг із SONOS AMP я би поставив конкурента у однаковій ваговій категорії за параметрами потужності, а саме старшого брата Edge PowerNode.
SONOS має потужність 125 Вт, POWERNODE 80 Вт. І, до речі, докладний огляд на POWERNODE ми вже маємо у своїй колекції, тому переходьте за посиланням, яке десь тут з'явиться. Але моя ж мета показати різноманіття аудіофауни, тому, хоч це не дуже коректно, але буду порівнювати SONOS AMP та POWERNODE Edge. 125 Вт проти 40. Що в них спільного, окрім компактного розміру? Футуристичний дизайн, сенсорна панель керування, можливість навчити будь-який ІЧ-пульт керуванню. Обидва підсилювачі мають вихід для сабика HDMI eARC, що дозволяє передавати оригінальний аудіосигнал повної роздільної здатності через кабель з вашого телевізору. Щодо Ethernet входів, в обох варіантах вони присутні, тільки в SONOS їх одразу два, один для маршрутизатора, а інший можна використовувати з іншими пристроями. Ну, наприклад, додаткової акустики SONOS, або ж підключити декілька підсилювачів один за одним для створення мультирум, і тоді не треба роутер. Запишу в однаковості і наявність аналогового входу. І в SONOS лінійний вхід на тюльпанах, а в Edge це міні-джек 3,5 мм. Також в цей роз'єм можна підключити міні-тослінк. Ну і як же ж без AirPlay 2? Для яблукоманів, яблукофілів це ж ще одна спільна риса пристроїв. Обидва пристрої мають можливість підключити аудіосистему або ж вертак за умови наявності фонокоректора. Також підключається телек, але Edge має оптичний вхід для телевізора, а SONOS тільки HDMI. Зазначу, що на відміну від SONOS, Edge ще має ІЧ вхід роз'єм 3,5 мм та USB вхід для флеш-пам'яті у форматі FAT32. Старий венік на 640 ГБ на Edge у мене підключився, прочитався, а вже терабайтник Samsung ні. Ну, можливо, якраз через формат. Тим часом на SONOS такої можливості підключення немає взагалі. Тобто в цілому Edge має трошки більше варіантів конекту і нарешті, як я вже казав, велика різниця у параметрах потужності. І саме вона визначає призначення пристроїв. Edge призначений для поличних колонок, а SONOS AMP легко прокачає підлогову акустику. Або чотири провідні колонки, які можна підключити внахльост, тобто по дві колонки на один порт клем. Отже, поверхневий огляд пройдено. Час тепер включати пристрої та пройтись по нюансам. Вони вже включені. Ну давайте як в шахах. Першими йдуть білі. Точніше, білий Edge. По-перше, це найкомпактніший боєць з представлених на цьому батлі. По-друге, нагороди, грамоти, дипломи, відзнаки від експертних видань ви бачите на екрані. По-третє, докладне рев'ю на цей пристрій у нас вже є на каналі. Клікайте на посилання в разі чого. Окремої кнопки включення Edge немає, тому після підключення до джерела струму одразу встановлюєте фірмовий додаток BluOS Controller. Додаток я не перший раз використовую і щоразу я його хвалю за зручність. За відчуттями, додаток дуже швидко відповідає на всі команди. Прям ракета.
Додаток підтримує 23 музичні сервіси. Деякі з них можна прослуховувати в Hi-Res. Наприклад, американський аудіопотоковий сервіс TuneIn, що ділиться на різні розділи, або Radio Paradise, що пропонує хай-файну якість CD або ж MQA. Ну а ще дуже меломанський контент без попси. Контент без попси. Мені прям сподобалось. Що мені не сподобалося, для керування звуком у внутрішніх радіостанціях мені не вдалося використовувати кнопки айфону. Вони не працювали. Довелося використовуватися, точніше користуватись повзунком, що пропонує додаток. І це, ну, особисто для мене не завжди зручно. Але це дрібниці. Взагалі, за розширені функції Bluetooth треба похвалити. Це ж круто, я в обхід колонок передавав з смартфона музику на Edge, а він вже роздавав її на Bluetooth навушники. І ось з іншими стрімерами мені не вдалося зробити такий фінт. Додаток BluOS Controller надає широкий спектр налаштувань і кастомізації, і це завдяки стильному інтерфейсу сприймається як приємне часопроводження. Коли вперше я відкрив тільки цей додаток, то я просто залип, просто перебираючи усі можливості. Коротше, в цілому мені все подобається. На відміну від Edge, SONOS має фізичну кнопку включення. Включили, наступним кроком буде встановлення фірмового додатку. І тут на вас чекає випробування терпіння вашого. SONOS – це єдиний з представлених підсилювачів пристрій, що при встановленні додатку вимагає підтвердження облікового запису через електронну пошту. Також вам доведеться ввести унікальний пін-код пристрою у спеціальні графи. <laughs> Цей пін-код непомітно схований на задній панелі над клемами, тому треба його пошукати. Але якщо йти за покроковою інструкцією налаштування у додатку, проблем взагалі не повинно виникнути. Стрімер підключається до вашого Wi-Fi, вводите пароль і опа, все готово. Після налаштування я почав розбиратись з функціоналом додатку. Він пропонує додати аккаунти стрімінгових сервісів, це по-перше. SONOS підтримує 72 музичних сервіси, і це майже в 3 рази більше за Edge. Серед сервісів в наявності найпопулярніші типу Spotify, YouTube Music, Deezer, Tidal. Коротше, все можна знайти, навіть не буду перелічувати, бо тут, здається, є все. До речі, в додатку є пошук, що дозволяє шукати пісні чи виконавця по всім сервісам, на які ви підписані. І це максимально зручно. Також доступні радіостанції на будь-який смак. Вони розділені на 4 блоки: музика за жанрами, новини, спорт, локації і... <laughs> мені ж цікаво, як виглядають українські станції у додатку. Не дарма ж я радіоведучий. Ось такий тюнінг фірмовий ви будете чути щоразу при підключенні будь-якої станції. Що я хочу відзначити одразу окремо в додатку SONOS. Мені подобається його логіка. Нічого зайвого, але широкий спектр налаштувань. Все таке юзабіліті, friendly. І тут, на відміну від BluOS контролера, працюють кнопки регулювання гучності мобільного. Серед цікавостей знайшов у додатку лімітер гучності акустики. Повірте, якщо ви прокачуєте поличні колонки, він не буде зайвим. Інакше ви ризикуєте порвати свої манюньки потужним звуком з цього пристрою.
Також відзначу функцію Audio Delay, що синхронізує звук та зображення. Це, ну, точно так, як в Bluetooth навушниках, але SONOS попереджає, чим більше delay, тим більш людина. <laughs> Що я кажу? Тим більш надійна аудіопередача по повітрю. Тому якщо ви не дивитеся відео, а слухаєте музику, залишайте delay без змін. А ще є функція батьківського контролю. Ну, наприклад, ви хочете убезпечити вуха вашого чада від нецензурних текстів реперів. Більше такої функції я ніде з присутніх all-in-one стрімерів не знайшов.
Матюкнись.
Бля. <laughs> Ну, це неприродньо, бля. Про особисті епічні фейли. Тільки не регочіть. Я вперше зустрівся з бананами. Ось з такими штекерами. І тому спочатку я в тупу притис аудіокабель ну, просто до прилада. Але виявляється, цей банан можна прокрутити, і ви отримаєте звичайний штекер із цією чарівною дірочкою. Ось так, це дуже зручно. Витягли банан, вставили кабло, вставили банан. І тут нічого немає по Фрейду. Що я можу відзначити з першою парою стрімерів: стабільний зв'язок і дуже зручний багатокористувальницький режим. Швидко все конектиться, просто моментально, все лунає без питань. Але, на мою думку, додаток BluOS Controller набагато швидше, але це тільки моя думка. Обидва пристрої можуть організувати мультирум підключення, обидва гарантують якісний звук. По розміщенню в просторі тут інженери так само постарались на всі 100. Стрімери мають отвір для кріплення, їх можна поставити, закріпити, сховати. Щоправда, повний комплект для монтажу надає тільки POWERNODE Edge. І він так само відзначається іншими приємними бонусами у коробці. В комплекті ви можете знайти два кабеля живлення, Ethernet кабель, Toslink адаптер і аксесуари для кріплення, про які я вже сказав. SONOS AMP має тільки кабель. Один. І все. Взагалі, явного фаворита між цими стрімерами я не виявив і робив би свій вибір на основі наявної акустичної системи. Коротше, зараз ми переходимо до заліза. А як красивіше викласти? Може, отак. Yamaha WXA50, Cloudyx CL300W. Yamaha – японський бренд, Cloudyx – китайський. Yamaha з дати заснування налічує 136 років. Cloudyx порівняно новачок. Компанія перетнула ювілей у 15 років та розташовується у Шеньчжені. Ці підсилювачі я б назвав настільними та поличковими, бо у них немає функції настільного кріплення. І це так само компактні, ну, порівняно, стримери-підсилювачі з багатими можливостями. <laughs> Все по-багатому. І так само мають вони свої фірмові додатки, а саме MusicCast та Audio System. Вони можуть прокачати підлогову акустику, тому що вже Вистачає потужності, тому що WXA50 це 90 Вт на канал, а CL300W 150 Вт на канал. Вони, як і перша пара стрімерів, працюють з більшістю мережевих протоколів, але на відміну від них мають хард-кнопки, колеса гучності, антенки і, о боже! <laughs> Пультики! І на відміну від попередніх стрімерів, ці можуть грати треки просто зі сховища вашого андроїда. З яблуками тут набагато складніше. І задню панель цих стрімерів-підсилювачів можна взагалі розглядати просто годинами, але у нас немає стільки часу. Функціонал підключення ще більш розширений в порівнянні з пластиковими братами, які ми вже розглянули. Отже, Yamaha WXA50 можна поставити на стіл, вбудувати в стеки чи поставити на ребро завдяки цим кріпленням. Ну, тобто це максимально заощаджує простір і можна розглядати також. Розглянемо задню панель. Вхід для кабеля живлення, оптичний вхід, вхід Ethernet, USB вхід, тригер вхід і вихід на 12 вольт, лінійний вхід та вихід, remote вхід, вихід для сабика та перемикач режимів бездротового зв'язку. Останній для професійного використання роботи у локальній мережі. Можливо, також цю функцію можна використати для захисту від несанкціонованого доступу до пристрою або ж мережі Wi-Fi. Але це вже, ну, питання до фахівців кібербезпеки. І про що нам каже огляд задньої панелі? Про те, що ви можете підключити різноманітні аудіосистеми, задіяти безліч можливостей по підключенню передпідсилювачів, фонокоректорів, вертаків, сидюків, підключити телевізор або ж жорсткий диск чи флешку. До речі, з флешками та веником до терабайту стрімер розібрався. Щодо вашої аудіосистеми, 90 Вт на канал вистачить для прокачки підлогової акустики. Ну, якщо не для прокачки, то для розкачки 100%. Повертаємося до передньої панелі. Тут максимально все просто. Включення, pairing, connect, play, пауза, індикація і дуже приємне тактильне алюмінієве колесо гучності. <laughs> От сенсорні попередники не можуть надати ось це аналогове відчуття. Але все ж таки від Digitalization нікуди не втекти. Для того, щоб впевнено керувати цим стрімером All-in-One, треба встановити фірмовий додаток Yamaha MusicCast. Встановлюється він легко і так само легко керує стрімінгом з смартфона, планшета, що у вас там є. Ні, тільки смартфон і планшет. З компу ніяк. Фішечки додатку MusicCast. Ви можете встановлювати фотографію своєї аудіокімнати. Можете бачити нещодавні джерела підключення, і це дуже зручно, особливо коли вже встановлені звички ваші та улюблені джерела, клікаєте і одразу все знаходите. MusicCast дозволяє запускати музику прямо зі сховища Android, обирати швидко не тільки сотні радіостанцій, але й подкастів, ще формувати улюблені плейлісти, пересувати іконки джерел у потрібному вам порядку або ж звичному, і все це в логічному, красивому додатку. Тому у мене навіть бажання не виникало брати в руки ось Цей технорудимент під назвою пульт. Я їм не користувався майже. Ось доказ. Бачиш? І далі знову про приємні фічі. Натискання будь-якої кнопки включає пристрій та запускає відтворення музики. І це зменшує кількість непотрібних рухів і кліків. Клас! Виключення всіх аудіосистем однією кнопкою. Так само є така фіча, з місцевих приколів кнопочка має підпис «Вимкнути». Тобто, ще раз, вимкнути всі пристрої. Ну, ви бачите. Це така мила помилка, що мені подобається так само. Що мені ще подобається? Як працює гучність? На борту 48-розрядний цифровий регулятор, низький крок підвищення гучності та високий зменшення дозволяє плавно нарощувати звук і миттєво зменшувати. Це зручно, ну, ви треба просто це потикати <laughs> і відчути. Цікаво працює індикація звуку. Рівень звуку ілюструється кольорами: синій, фіолетовий, пурпурний, червоний. І, думаю, пояснювати, який колір тихий, а який гучний, вам не треба.
А який тихий?
Синій, звісно.
А гучний?
Ліловий.
А кажеш, не треба.
<laughs> Ну. Червоніє, червоніє, ліловий і максимально гучний червоний. Все, докази є. Також цей індикатор підказує користувачу, який коннект використовується. Тобто синій – це Bluetooth, зелений – інтернет, блакитний USB, бусковий оптичний вхід, білий лінійний вхід, пурпурний AirPlay і червоний Network Standby. Також мені подобається функція регулювання параметрів звуку для контенту, який ви стрімите. Окрім звичайного еквалайзу, можна включити розширення басу і енхансер, або навпаки застосувати прямий звук, коли всі фільтри буде знято і ви не почуєте фарбування, це буде такий naked sound, який природній, 100% той, що був прописаний спочатку. Але деяким він буде занадто сухим. Для себе я обрав і залишив розширення басу та енхансер. Вони роблять звук насиченим, як достиглий апельсин. А от що мені не сподобалось, це AirPlay One. Так, цей стрімер найстарший з усіх представлених сьогодні, і тому немає AirPlay 2. Тобто молодь може керувати декількома зонами з iOS без додатків, а тут в режимі AirPlay працюватиме тільки одна зона. Ще один мінус першого AirPlay: при вхідному дзвінку на смартфон звук стає на паузу, в той час як SONOS та Edge будуть грати далі. Ну а ще особисто в мене YouTube відео не завжди запускалося з першого разу. Але це, можливо, проблема в мені. <laughs> А може ні. І ще один мінус WXA50. Він не підтримує Tidal. Ну, тобто Tidal Connect напряму. Для його використання треба логінитись через Yamaha додаток MusicCast, який ми розглядаємо. І нарешті файли MQA для цього підсилювача стрімера недоступні. Ну і тепер порівняємо з Cloudyx CL300W. Це порівняно молодий бренд, за габаритами він найбільший, передбачено його потужність так само велика, 150 на канал. Передбачено, на задній панелі поміститься ще більше конекторів.
Зліва направо ресет спарених пристроїв, Ethernet, оптичний вхід Toslink, HDMI, USB вхід, лінійний вхід, фонокоректор MM, помітьте, заземлення, лінійний вихід, вихід на сабвуфер, оптичний вихід Toslink, клеми, кабель живлення, кнопка живлення. Я одразу причеплюсь до фонокоректора MM. Для мене та для всіх вініломанів це такий смачний бонус, великий плюс. Цей вхід поєднується з фонопідсилювачем RIAA, який може відновити тембр оригінального вінілового запису для насиченого і детального звуку. Оптичний вхід та вихід не тільки дозволить підключити телек, але й розширити можливості підключення пристроїв з оптичним входом. Так можна, наприклад, передавати аудіосигнал на аудіоресивер або звукову систему. Який ще плюс я можу додати? Звісно, наявність дисплея. Це дозволяє керувати пристроєм легко, навіть без встановлення фірмового застосунку. Це єдиний з представлених стрімерів-підсилювачів, який дозволив мені його встановити без використання додатку і юзати, поки не надумав нарешті все ж таки протестити App Audio System. Щодо цього додатку, то він дуже лаконічний. Пресети, особиста бібліотека, 8 музичних сервісів, включно з Spotify, Qobuz і Tidal, TuneIn представлений обмеженою кількістю локальних радіостанцій, і ось чим я не задоволений після Yamaha, це функціоналом USB Connect. Місткі жорсткі диски не прочиталися, флешки підключились і одразу запустили файли, але можливості менеджерити їх майже немає. Я не знайшов можливості приглянути навіть контент флешки. Також дуже дивно, що в додатку не можна відкрити еквалайзер. Для цього треба підійти до пристрою та натиснути на 2-3 секунди кнопку, що вбудована в саме колесо гучності, і вже тут можна відредагувати бас та високі частоти. Без середніх. Ще один баг – це годинник, який не можна встановити коректно. Може, в Шенджені не знають наші національні розваги з переводом стрілки годинника на літній та зимовий час, але, ну... Коротше, зараз годинник перманентно відстає на одну годину. Якщо ви знаєте, як це змінити, то, будь ласка, підкажіть, напишіть в коментарях. Я не знайшов. Ай, промахнувся. Clock display. Все, хватить. Пару раз у мене був збій керування звуку з додатку, і відверто зізнаюся, я так і не зрозумів, що це було. І це на совісті або ж підсилювача, або ж айфона. Також не завжди коректно працював інтерфейс вибору джерела на девайсі. Тобто свою роботу кнопки робили і перемикали у додатку, але відображення цього процесу не завжди було точним. Ось, наприклад, при виборі лінійки продовжувала горіти кнопочка Wi-Fi. Або ж кнопки хаотично блимали і перемикалися. Ну і наостанок, я не можу запевняти, що додаток швидкий. Він трошки тугуватий.
Як я зараз. Проте, якщо закрити очі на недоліки додатку, то цей підсилювач фігарить, що дурний. Ковбасить, мама не горюй і потужності хоч відбирай. Також усі недоліки додатку компенсуються наявністю AirPlay 2, Spotify, Tidal Connect. Тобто, якщо додаток не використовувати, а використовувати як підсилювач-підсилювач, <laughs> то він буде вам працювати на задоволення. Виробники радять використовувати Cloudyx не тільки для домашнього використання, але й для інших сценаріїв. Ну, наприклад, для застосування у meeting room на роботі, озвучки караоке кімнати, використання його мультирум потенціалу у кафешці чи навіть шопінг-центрі. Але я ось не візьму на себе відповідальність радити те саме, бо не тестив прилади у цих польових умовах. Як виявилось, усі стрімери на огляді мають свої власні переваги та недоліки. І зробити вибір можна тільки на основі особистих потреб та вподобань. Порівняльну <laughs> таблицю стримерів додаємо в посиланні в описі. Можете потім відкрити і спокійно все подивитись. А я переходжу до висновків. Bluesound POWERNODE Edge. Я раджу аудіофілам, для яких важлива не кількість, а якість контенту. Для тих, кому треба багатофункціональність, ну а ще компактність. Зручний додаток з можливістю кастомізації. SONOS AMP раджу тим, для кого важлива потужність, кому потрібне просте управління та надійність. А на додачу максимальна кількість різноманітного контенту. І ці два стрімери – це точно для сучасних користувачів, які більше використовують хмарні технології та споживають контент по повітрю. У свою чергу Yamaha WXA50. Її раджу користувачам з вже наявною аудіосистемою і тим, хто більше віддає перевагу залізу, аніж стрімінгам, проте не проти час від часу задіяти сучасні можливості. Cloudyx CL300W Pro може бути найкращим варіантом для простого підключення до потужної аудіосистеми, і це ідеальний варіант при наявності вертака або нестерпного бажання експериментувати з широкими можливостями підключення. Проте користувачу доведеться закрити очі на недосконалий функціонал додатку. Я розумію, що це відео вийшло доволі бентежним у форматі 4 в 1, і я б хотів у майбутньому зробити другу частину і проявити стрімери вже у тестах із тельчиками, мультирум і, звісно, звуком. Ось напишіть у коментарях до відео, чи було б таке відео вам цікавим або ж корисним. Або сміливо пропонуйте свої теми. Команда I AM AUDIO завжди підтримує цікаві ідеї. Ось такі ми ідейні. А ще поставте ідейний лайк цьому відео, напишіть коментар більше 7 слів. За такий бонус я буду дуже сильно вам вдячний. І це стане надкрутим стимулом для нашого спільного розвитку, як би це епічно не лунало. Також ось лінки на наші соцмережі. Підписуйтеся і welcome. Підтримуйте розумний український YouTube. Слава Україні!
Героям слава!